Вже майже дев'яносто років на комбінаті «Запоріжсталь» з покоління в покоління передається майстерність горнового доменної печі.
Тут батько працює вже майже двадцять років, через вісім чи сім місяців вже на пенсію збирається. Він мене сюди і влаштував.
Микиті двадцять два, він випускник металургійного коледжу. Встиг попрацювати на ділянці пиловугільного палива «Запоріжсталі», а місяць тому почав практику на доменній печі.
Будувати перевал, розливати шлак, перезаряджати бур. Опанувати, ну, не також легко. Тут дуже висока температура і через це дуже швидко стомлюєшся, а платять більше. Колектив гарний.
Микита – перший учень горнового Максима Афанасьєва. Він уже має п'ять років досвіду, яким готовий ділитись.
Надо выносливость, сила как. Просто так сюда не придешь, потому что без подготовки сюда тяжело попасть. Никита способный, он справляется со своими обязанностями вполне. То есть готов к работе.
Через два місяці навчання Микиту зможуть допустити до самостійної роботи.
Трудится, показал себя хорошо, по крайней мере. Будем надеяться, продолжит это все. Династия не закончится.
Скоро Запоріжсталь святкує свої дев'яносто років. Мені приємно бути частиною такої дружньої великої сім'ї.